Вільне падіння. В Івано-Франківську крижана брила понівечила автівки. Підмерзлий сніг увірвався з даху стоматологічної поліклініки і просто на припарковані на тамтешній комунальній стоянці машини. Як наслідок, в обох розбите лобове скло та відірване дзеркало бокового огляду. Водії розповідають, почули гуркіт та встигли відкотити машини. А за кілька хвилин ще один кригопад. Щастя, що люди відбулися лише переляком.
Звалилася брила перше на одну машину, потім зразу на другу. Потім я йшов з столової, і от тут йшов ще хлопчина за мною, і ззаді нього от обвалилась теж. Комунальна служба. Вони мали чистити, дивитися за тим. Ну, а якби я йшов от попри машини і ставити талон, і на мене падає ця брила, як вона машину потрощила. А що без мене було?
Поміж тим, попереджувальна червона стрічка, якою щедро обгородили сусідні будинки, тут з'явилася лише після інциденту.